Продовжуємо, дівчатка, знайомитися з в'язанням гачком. Ознайомимося з будовою гачків. Які вони бувають? Бувають пластмасові, бувають металеві. Ось є такі з двома гачками більшого розміру і меншого розміру. І з ручкою. Бувають коротенькі, а бувають ось такі довгі з гачком на кінці. Це для туніського в'язання. Як підібрати, які нитки потрібно для гачків? Ось такі ниточки продаються в таких моточках, в таких катушечках, або віолет, <clears throat> або є інші. Вони бувають тонші і товщі. Я вам показувала зв'язаний сніжинку, оце ось таких ниточок зв'язані. Для такої сніжинки, звичайно, для таких ниток підійдуть гачки більш тонші, з меншим розміром голівки. Ось такі нитки можуть бути використані для в'язання. Для цих, оскільки тут теж тоненька ниточка, для цих ниток теж потрібно тоненькі гачки. Це вже товщий трошки, це теж бавовняна нитка, вона трошки товща, тому і гачок. Який розмір гачка потрібен, я вам зараз розкажу. А я буду вам показувати на отаких, це в'язальні ниточки, і <clears throat> буду використовувати більший гачок. Більший гачок. Так, з чого починаємо ми в'язати? Будова гачка. Оце називається голівка. Діаметр оцієї голівки — це і є номер гачка. Ось тут написано 4,5 мм. <clears throat> Значить, діаметр оцієї голівки 4,5 мм. Далі, в кінці голівки ось така це зветься борідка, <clears throat> таке загострення. Під борідкою заглиблення. Він ще називається нитконаправляч. Тут нитка знаходиться. Оця частинка зветься стрижень. Ось це ручка, а на ручці отакі от є плоскі частинки.
Тут такі, тут от на такому гачку ось такі заглиблення. Це називається або тримач, або щічки. Як ми тримаємо гачок? Його можна тримати двома способами. Можна тримати як олівець, ось ми тримаємо за щічки, ну, як зручно, як олівець, як пишемо. А можна тримати як ніж, ось так, як ріжемо. Тримаємо таким чином, щоб борідка весь час дивилася на вас. Як правильно підібрати нитки <clears throat> під гачок? У нас під борідкою ось є заглиблення таке. І діаметр оцього заглиблення повинен бути в 1,5 рази тонший за нитку. Прикладаємо ось так до нитки і дивимося, тонший цей гачок чи ні за цю нитку. Ось, візьмемо трошки товщу для цього гачка. Тобто нитка повинна бути в 1,5 рази товща, ніж оцей діаметр під гачком. <clears throat> Так, далі. Що ми починаємо в'язати? Кладемо на долоньку нитку, короткий кінець на долонці, десь сантиметрів 15. Ось так. Через вказівний пальчик іде ниточка від клубочка. Це робоча нитка. Гачок беремо. Мені зручно в'язати як олівцем, ніби я олівцем пишу. Першу петлю робимо. Як ми її закріпляємо? Є теж два способи. Перший спосіб. Вводимо від себе, протягуємо по пальчику вказівному, а ниточки притримуємо мізинчиком. Ось цим. Трошки вгору підняли, намалювали коло проти часової стрілки, поклали на пальчик вказівний і великим пальчиком оцю перекруточку перехватили. Тепер вводимо гачок під нитку, захвачуємо цю нитку і витягуємо в цю петлю. От коли витягли, можна ось так злегка підтягнути. У нас утворюється ось оцей ниточка, це як вузлик, далі йде перша петля і далі набираємо ланцюжок.
Під ниточку захватили, витягли. Під ниточку витягли. І так в'яжемо 10, щоб у нас було в ланцюжку 10 петель. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми набрали 10 петель. Якщо ви збилися, як правильно порахувати? Ось дивіться, оцей вузлик, якби перший, він не рахується. Далі іде петля. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Остання петля не рахується. Не рахується ось оцей початок, цей ніби вузлик, і кінцева петля. Далі ми набрали ось такий вигляд ланцюжок має лицьовий, лицьова сторона. А коли перевернемо, з цього боку такі ніби шишечки ось тут. Це виворітня сторона. Йдемо далі. Перший принцип в'язання. У нас основні принципи в'язання – це навчитись повітряну петлю робити. Ось цей ланцюжок – це ланцюжок із повітряних петель. Далі, наступний прийом в'язання – це півстовпчик. Ми з вами навчимося стовпчик без накиду ще і стовпчик з накидом. Півстовпчик, як він виконується? Гачок у нас в петлі. Вставляємо в першу петлю від останньої, в першу петлю вводимо гачок, захвачуємо ниточку, витягуємо в цю петлю і протягуємо через ту петлю, яка була на гачку. Знову наступну петлю вставили, захватили ниточку. Дивіться, я пальчиком притримую, щоб мені було зручно ось в'язання. Поправляю його весь час. Витягнули через петлю. Знову вставили, захватили і протягли.
І так, до кінця ряду ми дов'язали. У нас зверху в'язання теж утворюється ланцюжок. Щоб перевірити, чи правильно ми, чи ми не зменшили або не збільшили ряд, рахуємо наші петлі. У нас було 10 на початку ми набрали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, перший ряд півстовпчиком ми пров'язали. Наступний ряд будемо в'язати стовпчиком без накиду. Перекидуємо через вказівний пальчик ниточку, підтягуємо. А тепер дивіться, у нас петлі, які утворились, мають задню стінку і передню стінку. Ось вони. Можна в'язати як за задню стінку, можна в'язати за передню стінку, а можна зразу за дві стіночки, ось так гачок вводити. Ми з вами будемо в'язати зараз за обидві стінки, щоб було чітко видно. В'язання гачком іде вліво, вправо, вліво, вправо. Щоб піднятися на новий рядочок, нам треба обов'язково, якби на сходинку на наступну, нам треба зробити петлю підйома. Петлю для підйому, піднятись на сходинку. Що для цього треба? Ми просто виконуємо повітряну петлю. Ось, зробили повітряну петлю, це петля для підйому, піднялись на сходинку. Тепер вставляємо гачок повністю в петлю. Ну, можливо, вам після цього ряду буде важко, зробимо за передню стінку. Вставляємо в петлю, захвачуємо нитку, виводимо в петлю. Раз. У нас на гачку дві петлі. Ще раз захвачуємо і протягуємо через дві петлі. Тобто стовпчик без накиду пров'язується в два етапи. Перший етап: в петлю вставили, захватили ниточку, вивели раз, ще раз захватили ниточку і два. Зверніть увагу, я весь час ось цим пальчиком я підправляю. То тримаю ось тут, щоб зручно було ввести гачок в петлю. Коли вивела, потім тримаю ось тут, щоб зручно було наступну ниточку протягнути вже через дві петлі. Таким чином ми в'яжемо до кінця нашого рядочку.
Ось кінець. Перевіряємо ще раз, чи не помилились ми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На перших порах, дівчатка, обов'язково кожен ряд перепровіряйте. Ви маєте набрати 10 петелечок і пров'язати перший рядочок півстовпчиком, просто півстовпчиком, або ще він зветься з'єднувальними петлями, а потім пров'язати 5 рядочків стовпчиком без накида. І у вас утвориться ось такий прямокутничок. Це завдання на наступний раз.